Вас вітає Луч. І зараз ми покажемо вам лот номер 18. Дитяче взуття UGG 25 пар. Будемо показувати ось так на долонці, щоб вам було приблизно видно розмір і які вони є. Отак детальніше. А також можуть попадатися інші бренди. Гумові черевички. Так, яка краса. Крохотульки, такі на липучках. Класична моделька з бантами. Так, це у нас іде колабора by UGG. Малесенькі ще одні. Це ДПМА. О, тапочки. Дивіться, які вони гарні і теплі. Далі якоїсь принцески. Така моделька, вони водонепроникні. Так, це також у нас іде колабора by UGG. А це тасмани. Одна з моделей, які зараз вже не знайти на офіційному сайті. Вони настільки популярні, що їх вже нема. Так, така класична моделька, вона попадається у кожному лоті, але в різних кольорах може бути. Ось ще в чорному. Так, це в нас також іде колабора by UGG. Угу.
Такі от на хлопчика класичні теж. І це доктор Мартінс. Угу. Так, ми подивилися лот номер 18, 25 пар. А також такі от крохотулечки йдуть у подарунок.